Всіх вітаю, мої дорогенькі. Темою сьогоднішнього ефіру будуть проблеми, про які не говорять. І така реклама мазі від геморою. <laughs> А ми про цю проблему поговоримо. Значить так, тема ефіру: чому практикуючий або клієнт можуть один одному не підходити? Чому практикуючий може сказати вам, що я вас не бачу, да, є такий крилатий вислів, я вас не бачу, я вас не можу продивитися, там зверніться до іншої людини або відказати вам в прийомі, наприклад, не объясню никаких деталей. Значить так. Перша проблема – особиста неприязнь. Особиста неприязнь грає дуже велику роль в моментах як клієнта, так і практикуючого. Наприклад, ви як клієнт, вам, значить, ваша подруга наспівала, що була там того, того-то, і такий класний, класний результат отримала, ви дивитесь, ну вам ну так, ну так неприємна та людина, але ж подруга там була, все хорошо, ви йдете на прийом до цієї людини, ви виходите і думаєте, боже, що щас було? Що это, що это вообще? Вот, дебет з кредитом уже не сходиться, да? То, то особиста неприязнь грає дуже велику роль. Якщо вам людинка неприємна, ну, будь ласка, не йдіть до неї. В темі практикуючого, значиться, є дуже цікаві люди, як клієнти, які думають, що то, що вони прийшли, то вже така подія, то вже всі будуть отакого реферанси, реверанси, господи, да, реферат, ще скаже Женя. А от реверанси, значить, танцювати, ножки кланяться, боженько, ви прийшли, дякую дуже. І ще й думають, що за ними хтось бігати буде. Є люди, які перед тим, як записатися, виїдять чайною ложкою всі ваші мозги і думають потім, що з ними хтось буде працювати. Тобто це люди, які зовсім в нагляк заходять до вашої хати, так сказати. А от особиста неприязнь дуже жорстко працює в обі сторони. А от з цим маємо погодитися. Другий камінь преткновення – це навпаки сильна симпатія або спорідненість. Сильна симпатія може е, викликати у вас, е, що ви хочете наговорити людинці самого прекрасного, самого класного, самого офігенного, всього ж того, що буде в неї в житті, і, наприклад, не побачити або не звернути увагу на нагальні якісь там е, загрози, або на нагальні якісь проблеми, про які би варто було попередити би людину і, як би це сказати, варто було би попередити людину і варто би було озвучити, сказати. От. Інколи сильна симпатія взагалі може зробити так, що ви нормально не побачите людину взагалі. Таке буває. А спорідненість точно так же, це як дивитися себе, як дивитися своїх родичів, це достатньо тяжко і достатньо ви не будете, як би це сказати, отвлечены от этой проблемы, потому що ви знаєте цих людей, ви знаєте, ой, господи, що там, та це хіба це проблема? Вот, поэтому я, наприклад, своїх рідних не дивлюся взагалі. Емоційна включеність в проблему.
М, Наприклад, людина звертається, ну, це, це буде для практика працювати. Наприклад, людинка звертається, е, переживаючи якісь травматичні події свого життя, і ви як практикуючі були в цих подіях теж, тобто таке переживали. Да, ви, звісно, можете насипати людині порад, як це було у вас, як ви з того випутувались і так далі, тому подібне, але якщо це дуже травматизуючі події, вам можуть відказати, тому що не всі, не кожний практикуючий захоче знову спускатися в ті події, які він переживав, і знову переживати то все, але вже, наприклад, з вами. І знову ж таки, да, залученість в вашу проблему. Тобто, залученість в вашу проблему замилює очі, тому що за вас переживають. А от. Поэтому хирурги, да, такі живодеры, а вот, які ріжуть, и рука не дрогнула и так далее, потому что, потому что они понимают, что от этого мастерства зависит ваше життя. Точно так же і тут. Ми не маємо права собі дозволити переживати з вами, за вас і так далі, якщо ми хочемо вам допомогти. Поэтому вот. Включеність в проблему. Енергетичний резонанс. Є люди, які от дивишся на людину і думаєш нормально, но ви не донесете до людини того, чого би ви хотіли, щоб вона почула. Тобто, зараз буде негарно, ну, я чоловік паскуда, да? Зараз буде негарно. Є дуже багато людей, які заходьте, а от, і ви просто розумієте, що ви до людини не донесете отого всього, що ви хотіли донести. Це можна віднести до енергетичного резонансу, це можна віднести до людей, які енергетично вам неприємні. Тобто вони можуть виглядати ок, виглядати норм, все з ними буде норм, а от енергетично людина вам зовсім неприємна. Звідси ще може випливати момент, коли практикуючий слабіше за клієнта. Тобто може виявитися так, що ви як клієнт, наприклад, більш вольові і більш енергетично сильніші за практикуючого. Таке зачастую буває у починаючих практиків, які ще не прокачані своїм внутрішнім енергопотенціалом. Тобто, наприклад, таке зустрічається, наприклад, з людьми, які е, є на достатньо хороших посадах, да? Це, наприклад, або, наприклад, в структурах. Тобто, наприклад, там Ес Бе У, условним образом, да? Наприклад, поліція, е, достатньо такі жорсткі, прекрасні лікарі, е, або ті, хто управляє там заводами, пароходами і так далі. А от це люди достатньо вольові, достатньо жорсткі і так далі. Да? І практикуючий може сидіти і дивитися на цю людину як на директора, знаєте, прийшов мене очитувати. А от, і зовсім не розібратися, не змогти допомогти в вашому запиті, навіть якщо він буде а, якби в цьому запиті розуміючий, потому що тільки потому, і не побачить ніфіги, тільки потому, що ви енергетично сильніші. А от людинка просто не зможе зайти до вашого того енергополя.
Так, далі необізнаність в темі запиту. Эта проблема очень жорстка і очень поширена, але в чому бідося багатьох практикуючих? В тому, що їм соромно видавити з себе, що вони в чому-то не обізнані. Їм соромно видавити з себе, що вони не, не дуже актуальні в цьому питанні. Да? Особливо це зустрічається в темах стосунків. От ви приходите як клієнт і питаєте людинку, чому, що сталося і так далі. Людинка дивиться, розуміє, що вона не розуміє і сама, навіть там, не знаю, там по картах, щоб, щоб не використовувала людина, і не розуміє сама, і давай вам нагнітати, це кармічні стосунки, і куди не плюнь, одні кармічні стосунки. А кармічні стосунки вообще случаются очень, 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 короче, крайне рідко. Дуже рідко, безумно рідко, настільки рідко, що не можна собі уявити. Зачастую кармічними стосунками деякі практикуючі називають проблемні стосунки, які, в яких вже треба ставити, скажімо так, або крапку, або деякі питання ребрами. Вот. І э, в любых проблемних стосунках можна накопати проблеми одной стороны і другой стороны. І дать понять, що у вас не кармічні стосунки, у вас тут эм, кака, в общем-то. Як і з вашої сторони, так і з вашої сторони. Вот, поэтому давайте так, саме кармічні стосунки зустрічаються дуже рідко. І точно так же є м, той розряд практикуючих, які не розуміють, чому в вашому житті проблеми, да, починають вам говорити, що то дуже страшні порчі, їх треба тяжко дуже сразу вот знімати. А вот, потому что мы просто не могу докопаться, почему у вас так, почему у вас так сталося. А вот. Поэтому необізнаність в темі запиту. Ну, і точно так же отказать вам можуть просто потому, що не розуміють тем запиту. Наприклад, да, якщо ви прийдете до мене і спитаєте, а що у мене в машині торохтить, я вам скажу, е, е, все. <laughs> Все, що я вам скажу, потому що я нічого не, не, не розумію в тих машинах. А вот, поэтому тут у нас, тут у нас обізнаність темі запиту може теж спровокувати то, що вам скажуть, там, я вас не бачу, я не знаю, там, підіть до іншої людини. Дуже часто, кстати, не дуже часто, але зустрічалося в мене родові захисти. Тобто ви настільки гарно під родовим захистом, що вас просто неможливо продивитися. Рід не хоче, щоб хтось впутувався, там, не знаю, в ваше життя, або щоб влазили кудись там, особливо якщо треба влізати саме в родові аспекти, не в ваші особисті, наприклад, а в родові аспекти, якщо треба влізати, рід може не впустити просто, просто тому що, ну, хто ти тут такий, що ти тут робиш, що ти тут влазиш, я не поняв.
М, Вот, отака от штука може бути, і дуже прекрасні родові захисти можуть е, робити так, що вас просто, ну, не, про, не, не продивляться. Просто не продивляться, тому що, ну, не треба влазити. От, і є такі штуки, м, випливаючи вже від деякі проблеми, м, можуть вам не показати, тому що в них не можна втручатися. Ми не можемо допомогти всім і кожному, як практикуючі. Ми не можемо, тому що як би ми не хотіли, ми не можемо допомогти у всьому і так далі, тому що деякі речі людина має пронести, деякі речі, навіть самі болючі, людина має сприйняти, понять, уроки життя сюди же, да, понять, вичленить оттуда якийсь свій смисл, намотать на ус, щоб вийти, наприклад, з вічно повторяющихся м- происшествий, наприклад, того самого життя. А от, поэтому деякі навіть негативи, наприклад, людина повинна нести на собі і держать ответ, наприклад. Так. І ще один момент – небажання допомоги та закритість внутрішня. Тобто, це коли людині не дуже треба та допомога, там, наприклад, да, на прийом тащать алко- алкоголіка, алкозалежного, якого тяжко всі родичі хочуть вилікувати, а їм то ліку-, а йому то лікування ніде і не, не муляло. Ну? Або, не знаю, у мами є якийсь бідовий синочок, і мама цю бідосю тяне за шкварді до практикуючого на і сиди і слухай із серії. А тому синочку та допомога нікуди не впиралася, бо в нього все добре. То як продивитися цю людину, як допомогти вообще людині, котрій не треба та допомога? Та да ніяк, на самом деле. Поэтому по-нормальному просмотреть данного человека будет невозможно. Да, через маму с мамой, да, конечно, можна обговорити і так далі, но консенсус останеться тільки в тому, що ви обговорите, що, як, почему, але самої допомоги людині її не буде. Вот. Це основні положення, такі більш, скажімо так, поширені положення того, чому вам там можуть від, відповісти або відмовити в, там, наприклад, тому ж самому прийомі. І чому один одному можуть не заходити і не підходити. Ну, тут ми не касаємося там тем про а, стан алкогольного сп'яніння, наприклад, да, тому що працювати з людиною в такому стані то неможливо. А от ми не говоримо про... Я, наприклад, я не працюю з людьми, які знаходяться на момент того, коли там хочуть до мене на прийом або в момент прийому, в дуже яскравих емоціях. Ну, зачастую, понятно, нам, до нас не приходять з радостями, да? Я не працюю з людьми, які испытывают в даний момент, в момент прийому, сильні емоції в плані там якогось страху, Відчаю, розпачу і так далі. Тобто я не працюю в цей момент, тому що людина мене просто не почує. Ну, мене не почують, не сприймуть інформацію, не сприймуть того, що я буду казати. А от, е, не говоримо зараз тут ми ще і про психічні розлади, коли, ну, це все все одно видно в ті чи інші моменти, або в переписці з людиною, або вже на початку там тих прийомів і так далі. От ми про це не говоримо, тому що це, скажімо так, воно зустрічається рідко, але зустрічається. Вот. Так що так, тепер ви будете знати, чому є такий крилатий вислів, як я не можу вас продивитися, або я вас не бачу. Ну що, в мене сьогодні все. З вас підписочка, дзвоник і пишіть в коментарях ваші питаннячка, якщо вони у вас є, або ваші думки на цей рахунок. Або пишіть, то якщо вам колись відмовляли в прийомах, можете поділитися вашим випадком, чому. Всіх обняв, підняв і до нових зустрічей.